Всім привітик! Вітаю вас на моєму каналі. З вами барахольщик Андрій. В мене ви, як завжди, можете побачити, що я купую на барахолочці, по яким цінам. Деколи це купую в ломбардах та в секондах. Ну, рідко, але буває. Купую для цього, щоб його потім перепродати і на цьому заробити. Кому цікава така тематика, хто шукає спосіб додатково заробити, прошу одразу вас підписуйтеся на мій канал, переглядайте мої попередні відео. Підписуйтеся для цього, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну і, відповідно, тисніть дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, коли виходить новий мій ролик. Сьогодні в відеоогляді буде огляд купленого за 2 тижні. В общем, поки є світло, треба знімати, тому що останнім часом дуже погано зі світлом. В темну пору часу не виходить зняти. І так, погнали до огляду купленого за 2 тижні. Ось, як бачите, отака от купка. Як завжди здається, що це багато. Ну, на самом деле це, я б сказав, що це не дуже і багато закупок. Трошки є здорові, трошки є габаритні предмети, але в принципі все воно може бути ходове, тому що придбаю, ну, купляю виключно те, що може бути цікаво, то, що більш-менш рідкісне, або в хорошому стані. От такі от різні предмети. Почну, напевно, з самого великого. Придбав за 300 гривень ось таку здоровенну, здається, трьохлітрову, можна сказати, що це каструля, але це насправді термос. Термос, що саме цікаво, що він всередині з колбою, алюмінієва кришка, харчовий алюміній. Якось він там називається термет. Made in USSR, тобто робили його на імпорт. Всередині у нас є інструкція, там додаткові якісь резинки. Паспорт, навіть не інструкція, а паспорт. В паспорті, скоріш всього, є дата, рік виготовлення, 90-й рік. Що саме цікаво, що в цьому десь я тут знаходив, в состав входить даже драгметали. Де я його знаходив? Угу. Ну, в общем, термос в повному комплекті. 300 гривень. Алюміній, алюміній, медь. Цікаво, десь я тут знаходив срібло. А, ось воно. Срібло 0,7 грама. <laughs> Походу посріблений десь всередині, щоб не портилися продукти. В общем, отакий от здоровенний термос трьохлітровий, якщо я не помиляюсь. А, 2,5 літра. Гарна ціна. 300 гривень. В общем, отакі от термоса. О, тут у нас ще якийсь згорточок. Напевно, теж якісь резинки. Да, резинки. В общем, такі термоса в такому стані, ще він трошки протреться, помиється, буде як новесенький. По ньому не видно, що ви ним користувалися, просто десь стояв в кладовці чи десь в гаражі. От іменно такої моделі знаходив. Приблизна ціна десь від 1000, 1000-1200 гривень на OLX. Так що я придбав за 300, вважаю, гарна покупочка. Ось такий, що можна сказати, вінтаж, раритет.
І, в принципі, корисна річ. Далі, за 200 гривень був придбаний ось такий от примус, шмель, що воно таке, як воно називається. В общем, така ж сама історія радянських часів. Теж доволі рідкісний в такому виконанні. Ось так він виглядає. Насос в ньому справний. Колба справна. Ну, в принципі, все чудово. Є ключ. Де він там, якщо роздивитися? Десь є. А ось він. Є ключ, коротше, для регулювання напору газу чи що там, бензину. Полум'я, одним словом. В общем, от з такою от горілкою дивною. Перший раз зустрічаю на барахолці. Придбав його вообще шара, 200 гривень. Вважаю, що це майже даром. І він такого кольору зеленого хакі. Я б сказав, що це щось військове. Напевно, що це. Ну, щось таке в мене підозра є, що це якісь військові були примуси. В общем, така незвична, цікава покупочка. За 200 гривень була придбана. І, в принципі, схожі я знаходив на OLX. Зараз добавлю ціну, по чому такі продаються. Вважаю, теж вигідна покупочка. Погнали. Далі за 50 гривень купив ось такі от в новому стані. Роутер, модем. Ну, воно таке старе, древнє, як світ. Наверно, що до 100 МБ скорость. Ну, так от, як воно на фото виглядить, так воно і є. Він в абсолютно новому стані, в повному комплекті. Там блоки живлення, інструкції. Що вдасться, зараз відкрию, покажу. От така от ерундовина. Трохи припавши пилюкою, можливо, все-таки ним користувалися, але дуже мало і дуже бережно, тому що я так особо, крім пилюки, на ньому слідів використання не бачу. А, плівка захисна ж. Ну і у нас всередині вон провода, блок живлення. В общем, повний комплект. Чудово. Ну, така от ерундовина, 50 гривень придбана. Ну, дорого таке продати не вдасться. Я знаходив на eBay, таких багато продається. Вони десь до 17-18 доларів їх ціни. У нас, я думаю, десь гривень 250-300. Максимум таке вдасться продати. Ну, по мелочам, ось за 30 гривень взяв два набори зіп-пакетиків. Я ними постійно користуюся, вони дуже зручні для сортування свого товару, щоб воно все, що помито, посортовано. Я все вкладаю в зіп-пакетики, годинники різні, брошки, прикраси. От це під всякі годиннички маленькі, під каблучки, під всякі сережки. Тобто це чудова річ, чудова ціна, в принципі, за 30 гривень два набори по 100 зіп-пакетів. На базарах ціни такі, ну, такі десь, напевно, 20, а такі десь гривень до 40 стоять. Так що доволі вигідно придбав. За 25 гривень радянська ось така от була куплена пудрениця в коробочці. Я думав, що вона новесенька. Ленінград десь, здається, я знаходив надпис. На самій пудрениці чи де?
Да, на самій пудрениці. В общем, вона типа така дермантин під шкіру, але це дермантин. Ось у нас надпис Ленінград, металева така от ерундовина, яка відділяє відсік з пудрою. Пудру всю вибрали. Є у нас зеркальце. Вона така на замочку. Доволі цікава, а на замочку теж кораблик, да? Да. Ну, в общем, ціна така шарова. Любителям якогось вінтажа. Думаю, комусь зайде. На eBay, думаю, доларів 10-15 максимум таке можна продати без пудри. По Україні десь до 250 гривень це крайня ціна. Далі за 400 гривень продавали, але взяв трошки зі знижкою, тому що тут є дефект. За 380 гривень такий фотоапарат Київ в такому от мощному кофрі. Якщо я не помиляюсь, це у нас Київ 4 з дальноміром. О, дальномір і, по-моєму, навіть з експонометром. Ось це у нас вроді як експонометр. Ну, такий доволі, блін, непоганий фотоапарат, непогана модель, гораздо краще, ніж всякі феди. Перевірив його, всі функції справно працюють, із дефектів тут є невеличкий удар об'єктива. Об'єктив у нас Helios 103. В общем, такі самі об'єктиви, якщо вони в хорошому стані. Я, в принципі, продавав 350 і навіть 450 гривень. В хорошому стані 450 був проданий. Так що, в принципі, зі всім фотоапаратом і з таким незначним дефектом, я думаю, що по Україні гривень 600 можна продати. Не більше. На eBay десь доларів до 40. Але треба трошки все-таки підправити оце от. Видно вам, ні? Ось таку оцю вигнути оцю от крайню частину об'єктива. Така от у нас покупочка. Не дуже на ньому заробиш, але якщо на eBay продати, то пойдет. Далі у нас ось такий от столовий від сервізу, від набору столового. Сахарничка, напевно. Цукорничка. Радянська зі знаком якості ГОСТ, СССР. І це у нас Бориславський, здається, завод фарфоровий. Що воно таке, не знаю. Трошки вона брудна, прийдеться помити. Брудна, але в ціленькому стані, доволі така приємна, акуратненька. Придбана за 50 гривень, я думаю, що можна буде продати. Ну, небагато, звісно, але гривень 250 вполне реально, думаю. На OLX є щось схоже, бачив 200 гривень. Трошки вона більш потерта, але, в принципі, думаю, така для колекціонера доволі вінтажна, цікава цукорничка буде цікавою покупочкою. Так що 250, думаю, ми її продамо. Далі також вінтаж Радянщина, СССР, ось такі от у нас конячі голови. Це мав бути набір, здається, з трьох предметів. Тобто щіточка для одягу, щіточка, скоріш всього, для волосся. І мала бути ще така ложечка для взуття.
Ложечки для взуття, на жаль, немає, але от набір з двох предметів, придбаний за 100 гривень. В принципі, доволі непогана покупочка. Отакі от коні. Окремо один предмет можна 150 продавати на OLX, що, в принципі, вже мав з такими справу. Можливо, трошки подорожчали. Ну, в теорії, от за пару купив за 100, продати можна за 300. На eBay десь можна пробувати за 30 доларів. Значно, звісно, гарніша ціна, але треба довше ждати, щоб його там придбали. В общем, така от вінтажна, цікава, можна сказати, колекційна річ для інтер'єру. Десь в прихожій повішати. Так, погнали далі. Ось така от у нас тут книжечка, журнал появилася. Цікавий, грубий, можна сказати, що це вже книжечка, а не просто журнал. В общем, інструкція по тренуванням, історії, харчування, все таке от вправи. Обалденна тема для любителів займання спорту, бодібілдингом від Джона Вайдера, від Джо Вайдера, якщо бути точним. Ось його, напевно, коротка, коротка біографія. Містер Олімпія, та-та-та-та-та. В общем, така от у нас книжечка, вона у нас не просто книжка для бодібілдерів, вона ще й плюс до того у нас вінтажна. На жаль, блін, Рашка, Москов. Але рік у нас 94-й. Ось так от. Ось такий, кому цікаво, склад. Все про тренування, все про різні вправи, як що краще качати. В общем, це не тільки корисний посібник, але й хороша колекційна річ, придбана за 50 гривень. Я думаю, що в Україні можна гривень 400 продати не менше, тому що я тоненькі журнали був по бодібілдингу, продавав за 300 гривень, там пару подертих журналів. А це у нас вже, блін, гарна книжка. Я думаю, що і на eBay таке можна доларів десь 25-30 пробувати продати. Ось така от у нас ще покупочка. Далі у нас покупочка з ломбарда. За 750 гривень була куплена з чехольчиком, зарядочкою. Ну і кабель для передачі зображення на екран. Це у нас цифрова відеокамера Traveler, тобто вона не щось таке ахті, але доволі непогана, в гарному стані. Вона повністю у нас справна, непоганий зум має. Якщо не розряджена, зараз її включу. Тільки би згадати, як вона включається. Ага, ось так. Оп. Ні, не розряджена. Ось такі справи. Цифрова камера під флешечку. Де у нас зум? А ось він. Оп. Доволі непогана, чітка якість зображення. Ну, в общем, придбав, в принципі, не дешево, але придбав, знаю, що от в такому гарному комплекті і в такому стані це гарна покупка. Так, ось вона модель Traveler HD 10XL. Це у нас, скоріш всього, виробництво Німеччина.
Придбав за 750 гривень. В принципі, знаходив схоже на eBay. І в продажі, і в проданих. В общем, сюди ціну добавлю. Орієнтовна ціна, що її можна буде продати. В общем, купив приблизно за 20 доларів, продам я її на eBay доларів за 70. Я практично в цьому впевнений. Ну, 60 мінімум. Тобто все одно на ній зароблю. По Україні таку, напевно, тисячі півтори це максимальна ціна, що можна продати. Але теж, в принципі, можна заробити. Так, погнали далі, далі, далі. Далі у нас трошки по мелочовці. Ось такий кулон, думаю, всі знають, з 90-х, початок 2000-х, на всіх базарах, всіх палатках колись по 5-10 гривень такі продавалися кулончики китайські з голограмою ока, голографічні. Ну, така вінтажна річ доволі. Колись такі по 30-20 гривень купував, але їх дуже мало, їх знайти не так просто. Зараз це навіть не я купив, а купив товариш, і він мені її трошки, в принципі, продав її за 100 гривень, я йому ще за його послуги ще двадцятку накинув. Цікава річ, колись я таки продавав по 30-35 доларів на eBay. Зараз дивлюся, з ними вже на eBay почали витворяти різні речі. Оце от кулон сам виймають і вставляють під скло до годинника. Коротше, крафтові годиннички, кварцеві, шмурдякові, але туди додають ось таке скло і виходить вже Holographic Watch, ну, крафтові голографічні годинники. Цікава ідея. В принципі, ціни, по чому ті годинники продають, гарно. Ну, в принципі, і кулончик теж можна доларів до 40 отакий от продати. По Україні воно, я думаю, що гривень 200 це максимальна ціна, що таке можна продати. Так що можна навіть не старатися. Запальничка. Запальничка Marlboro. У нас вона Marlboro Rodeo Collection. Обалденна, цікава, в вінтажному такому стилі. Брутальна, бензинова. В общем, її заправити. Вона в хорошому стані, вона справна, я їй чуть-чуть бензину додавав, загорялася. Вперше мені попалося в такому чудовому стані, що вона класно працює, клацає. В общем, придбав я її, здається, за 130 гривень. І, в принципі, це цікава ціна. Я зовсім зламану, в якої оця штука була обломана повністю, тобто кришка не трималася. Продавав колись ще років два назад по 200-250 гривень. Зараз же такі можна, краще вже, мабуть, що на eBay продавати. Доларів 25-35 такі от на eBay продаються, а по Україні, ну, аж 450, напевно, максимум можна продати. От такі ціни. Непогано, цікаво. Далі ось такий от паучок. Вінтаж, брошка. На жаль, в нього не вистачає очей, треба ще дві бісеринки чорних знайти. Туди посадити на клей. Це у нас не янтарь, на жаль, це пластик. Пластик це видно по чому? Тому що в нього всередині в цих от пауків є мурахи, павуки, і в них завжди всередині булька воздуха. В янтарі булька воздуху не може бути. Ну, в общем, не видно її, ну ось вона є. Якщо придивитися, у нас є там клейма якісь виробника, ціна, на місці шпилечка.
Ну, в общем, така цікава покупочка. 50 гривень. В принципі, гривень 250 на OLX таке можна пробувати продати. На eBay, ну, доларів аж 10-15. Ну, треба враховувати, що з цих 10-15 ще мінусувати мінімум 20% комісії від самого eBay. Далі за 200 гривень була придбана, отут вже дійсно янтарь. Срібний перстень. Це вже просто не просто кільце, це перстень, тому що тут розмір у нас десь приблизно 20-й. На моєму пальці сидить з запасом. Було брудне, бруднюще, блін, страшно в руки було брати. Це я його почистив, все з нього прибрав. Проба у нас тут 925, якщо не помиляюсь, якщо вдасться це показати. Ну, камера, як для фото, робить дуже чітке зображення. Як для відео щось не хоче фокусуватися на мілких деталях. От, 925, я фото сюди добавлю, просто щоб не мучитися. В общем, такий цікавий, класний вінтажний перстень. Ну, це Україна, скоріше всього, да, 925. Герб є, ні. Да, скоріше всього, з гербом, з тризубцем. Але річ доволі-доволі цікава. Даже по Україні такий гривень за 600 можна продати. Тим паче, що тут у нас янтар доволі класний, типу пейзажний чи королівський. Не що попало сюди вставили. Справжній такий вінтажний. Вінтажний вигляд має. Хоч і це, скоріше всього, 90-ті, початок 2000-х даже може бути. На eBay можна таке сміливо десь 35-45 доларів продавати. І я впевнений, що на нього знайдуться свої клієнти. Далі трошки по годинничках. Годинничок один з ломбарда, один з барахолки. В ломбарді я придбав ось такий от годинничок, називається у нас Camel, Мультихроно, Camel Trophy. Тобто це вже я мав з Camel Trophy справи. Це у нас годинничок, який давали учасникам ралі якісь по сафарі, там, хто там гасав на джипах по сафарі. Як вони там ззаді виглядають, ось така от історія. Хронограф, на жаль, він у нас з дефектом. Я його придбав доволі дорого, 500 гривень. Він зараз у нас на ходу. Налаштувати його ніяк не виходить. Тут, в общем, не стоїть на місці, не закріплена, не зафіксована заводна головка. Хочеш її висмикнути, щоб перевести час, а вона висмикується повністю. В общем, там щось треба ремонтувати. А в остальному всі ті кнопки справні. Коли якщо вийти в режим настройки, ну, зараз попробую вам показати. Якщо вийти в режим настройки, то всі ці кнопки переводять стрілки. Так. В общем, таким чином дістав головку без ногтей. Без ногтей її дістати нереально. Прийшлось трошки підковернути ножиком. Отак от вона вилітає у нас. Блін, що так темно стало зображення, га? Попробую показати, чи працює цей режим. Ні. Так і не включив режим. Так, але ще була така історія, коли крутиш за одну головку, воно само щось починає рухатися. Попробую це хоча б показати.
О. Коли зупиниться, невідомо. О, на час перевелися. По-моєму, навіть ближче. 19:16. Майже точно настроїв. Хе. О, секундна зупинилася, значить, вони зараз в режимі налаштування. Да, так і є. Оп. Хвилина. Це у нас, напевно, мілісекунди. Чи що воно таке? І секундна. Як їх тепер знов запустити, не знаю. В общем, або треба шукати якісь до них інструкції, тому що щось воно дуже незрозуміло по налаштуванню цього годинника. То вони йдуть, то не йдуть. О, то перемотуються. Цікавий класний годинник. В общем, в проданих знаходив такий десь близько 4 років тому. Був проданий в районі 170 євро. В общем, треба його ремонтувати, по-іншому ніяк. Даже якщо в нього прийдеться вложити ще 500 гривень, я згоден на такий ремонт, воно того варто. Тому що годинник крутий, з ідеальним склом, без жодної подряпини, і він доволі вінтажний. Це якісь 90-ті роки, 94-й, можливо, 98-й. Класна покупочка, покупкою доволен. На жаль, з поломкою, але. Браслет у нас тут якийсь шмурдяковий, від якогось, скоріш всього, Зіма. Нірш, сталь. Думаю, Зім. Неважливо. Браслет ми будемо замінювати. Інший годинничок. Інший годинничок у нас механічний, механічний Слава, Курська битва, 43-й год. На жаль, це у нас рашка, але вони в ідеальному стані, блін. Корпус дуже схожий на титан. Ну, можливо, це просто покриття. Механіка, точний хід. Троє суток вже йдуть без зупинки. На хвилину поспішають. На жаль, на превеликий жаль, рашка, але це, можливо, можна буде задвігати на OLX під назвою трофей і так далі. Як варіант, а чо ні? 2000 рік, третій рік, Курська битва от СВО, йолки-палки. Я вперше подивився, я взагалі подумав, йолки-палки, це що, блін, сучасні <laughs> від нашого цього, що вони там рашисти собі СВО придумали. Але ні, от СВО це якийсь воєнний, ну, в общем, да, я не буду розшифровувати, чепуха. 2003 рік, механічні, на точному ходу. Курська битва, блін, трофейний годинник Слава. Придбав я його доволі дорого, але вдвічі дешевше від його стартової ціни. Його продавали спочатку за 800 гривень. Я до кінця барахолки доходив, його так ніхто і не взяв.
Продавець запропонував 500, я кажу, ні, 400 і край. Кажу, дорожче, блін, воно мені не потрібно, це рашистське лайно. В итоге взяв я їх таки за 400, я думаю, що, блін, по OLX можна буде все-таки за 800, так як хотів продавець їх і продати. Можливо, дорожче. На eBay ставити, блін, даже не знаю, сумніви викликає. Ще пару предметів залишилося до огляду. По мелочевці у нас ось такі от наушники. Наушники вінтаж, вже можна сказати, такі вкладиші Samsung, оригінальні від телефона якогось Samsung, можливо, S5 чи S6, щось от такого типу. Ну, від хорошого фірменного телефона. В новесенькому стані, робочі, придбані за 20 гривень, десь 150, такі от, в принципі, без проблем купують. Білі купують 150-200, а чорні, можливо, блін, навіть і 200-250 можна буде попробувати. Не дуже аж така щось шикарне, але, як я говорю, на кожному можна заробити, і ми це все беремо до уваги. Далі у нас за 180 гривень ось такий телефон з блоком живлення. Обалденний, це можна сказати колекційний Nokia C7. Металевий корпус, абсолютно справна, є дефект по корпусу. Блін, на жаль, у нас ось тут дві тріщини. Доволі гарна, хороша камера, він, по-моєму, зараз включений. Да? Камеру зараз покажу. Камера, блін, обалденної якості фоткає. О, спалах є, все. Як для телефона, це десь приблизно 13-12 рік. Як для цих років, це обалденний телефон. Це, здається, у нас Symbian. Тобто це ще не Android, але вже вважається смартфоном. Радіоприймач, радіо, файли, калькулятори. Тут і Bluetooth, і повинен бути і Wi-Fi. В общем, телефон вже, можна сказати, смартфончик з сенсорним екраном. Обалдеть. Колекційна річ по OLX, в принципі, такий от в такому робочому стані, доволі хорошому. Ну, мінімум 800 гривень можна продати. Я впевнений. Знаходив колись на них ціни, їх навіть і по 1800 продавали, я думаю, це трошки занадто. А ось 800, ну, це так, по мінімуму. Мінімум 800 його можна буде продати. Цікава, гарна покупочка. Колекційний Nokia C7. Далі за 200 гривень був придбаний телефон Samsung J5 Prime, щось от таке. 570, да, J5 Prime. На жаль, він розфігачений, але він у нас повністю справний. З батареєю хорошою, яку я перевіряв. От, J5 Prime. Довго він лежав в продавця, за 300 гривень він його хотів продавати, але як я дивився, дивився, вони, блін, їхня ціна в продажі 400 гривень, 500 гривень робочі, без побитого екрана.
В общем, прийшлось торгуватися. Сторгувався я за 200 гривень. І, в принципі, під заміну сам дисплей не пошкоджений, сенсор везде справно працює. Тільки треба замінити тачпад. Тобто, взяв за 200, ну, 500 гривень, в принципі, думаю, 400-500 можна буде пробувати продати. Вон якісь чиїсь фотографії, не буду показувати. От така історія. Samsung, Nokia і ще один Samsung. Ще один Samsung ноутбук. Опять же таки, в мене вже був, по-моєму, щось недавно схоже. Не пам'ятаю, Samsung то чи ні. Але той в мене не включався, не заряджався, нічого. А цей же у нас іде в комплекті з зарядкою. Така, що фіг знайдеш, блін. У мене навіть в комплекті і... А, ні, є такий перехідничок, да. В общем, придбав я цей ноутбук за 300 гривень. Він у нас в такому собі стані. Трошки от корпуса кусок не хватає з кнопкою. Тут у нас роздовбане. Але що саме головне, що він робочий. Він вмикається, на ньому Windows якийсь там сьомий стоїть. Знайти би де та кнопка, щоб його вмикнути. Так, SD-карточка є, перехідник. Куча USB роз'ємів. Де ж та... А, точно, кнопка тут у нас то збоку. Якщо він за цей тиждень ще не розрядився, зараз включу. О, засвітився, зажужжав. Ну, напевно, не запуститься, бо він зразу вимкнувся. Да? Ні. Жужить, запускається. На Samsung вже смс-ки якісь приходять. Ну, в общем, так от пойдет непоганий робочий лептоп, клавіатура, все тут ціленьке, це все почиститься, помиється. Саме головне у нас робочий дисплей. Ніяких проблем в роботі я не помітив. Сенсор, все, всі кнопки працюють. Windows 7, якісь там два оперативки. Здається, тут 500 ГБ внутрішньої пам'яті. Зараз запуститься, воно трошки думає, треба йому SSD диска ставити. Мені здається, що тут стоїть не SSD, а звичайний 2,5 дюймів. Зараз ми подивимося, що у нас по жорсткому диску. Так, 172 і тут 900, ой, 290. Да, 500 ГБ жорсткий диск. Ну, процесор паршивенький, він якийсь Intel Atom. Atom. А ну, є тут у нас властивості подивитися того комп'ютера. Угу. Да, мало, мало йому 2 гігабайта. От така от ерунда. Два ядра по 1,66.
Windows максимальна семерочка. 32-розрядна. Можна пробувати на нього поставити Windows 10 у мене є на флешці. Можливо, ще йому трошки оперативки докинути, якщо вона міняється. У мене є на 4 ГБ оперативка. І можна його буде розрухати. До речі, ще навіть є SSD-диски. Якщо сюди можна встановлювати, то було би цікаво. Ну, в общем, такий драндулет, можна сказати, але робочий. Придбаний за 300 гривень, чуть-чуть дорожче, ніж телефон. Ноутбук чи нетбук, як там воно. В принципі, в такому стані, я думаю, без всяких замін, деталей, без всякого ізощрення. Головне його протерти, почистити і з зарядочкою. Це от 800 гривень по-любому таке можна продати. Дешевше я б навіть не розглядував варіанти. В общем, такі були у нас покупочки. Кому сподобалося, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобаєчки, підписуйтеся на каналчик і тисніть тут внизу дзвіночок, щоб не пропускати мої слідуючі відео, відеоролики, відеоогляди. <laughs> Ось такі справи. Як завжди, затягнулося, не виходить в мене коротко, хочеться просто за все розказати, все пояснити, щоб не просто, що от 300, 500, 300, 500, це 200, продам за 400. Хочеться пояснити, звідки ціну беру, звідки я вирішив, що от можу взяти собі його за 300 гривень. Звідки я вирішив, що продати можу за 800. А так, все продемонструвати, ціни приблизно показати, по чому продається, по чому хочуть продати. Такі от справи. І за цього відео трошки затягується. Так, ще раз всім дуже вдячний за ваше терпіння, <laughs> за вашу увагу. Всім бажаю якнайшвидше мирного неба, щоб ці грьобані шахеди, ракети над нами не літали. Хай вони там в себе, блін, на своїй рашкастані взриваються, падають на голови кацапам. Все, всім успіху в гарних продажах і покупочках, миру, щастя, злагоди і віримо в наші Збройні Сили України. І слава Україні!